Метро Хесус. Зараз дивимось квартиру чотири кімнати. Хороший ремонт. Ціна тисяча чотириста євро, вже можна заїжджати. Чотирьохкімнатна квартира з дуже класним ремонтом, обладнана всім необхідним. Є, до речі, тут і посуд, так що якщо ви шукаєте квартиру, в яку ви заїхали і живете, то ось саме цей варіант буде максимально класний для вас. Так, у нас тут є все необхідне, я думаю, ви бачите, я не буду перераховувати. Є у нас колодязь невеличкий, але як же без нього в Іспанії. Так, а, великий просторий зал, меблі якісні, так. Є кондиціонер, зверніть увагу. І ось тут у нас світла кімната з таким видом. Всього тут чотири кімнати, вони обладнані кожна під, скажімо, робоче таке місце, робочий простір і обладнані під індивідуальне життя. Тобто, скажімо, ці приміщення можна знімати, якщо ви живете поодинці, наприклад, чотири людини тут спокійно можуть поміститись. Дивіться, все індивідуально, продумано. В кожній з кімнат є стілець, робоче місце. Ну, тут трошки вже такий вид на колодязь, але при тому, при всьому світлі кімнати. Дивимося ще одну. Ось така ж сама кімната. Телевізори всюди з Smart T V. Їх всього тут п'ять. Ще одна кімната. Також телевізор. І ось такий у нас вид з вікна. Так, дивимось санвузол. Дивіться, який модний. Друзі, якщо вам цікава ця квартира, пишіть в особисті, з радістю вам її покажемо або орендуємо навіть дистанційно. Ходимо, ось тут у нас активна така вулиця. Що із цікавого, що метро ось тут, ось тут одразу метро. І дивіться, там є Централ Парк, дуже класний парк, автобуси ходять. Тут трошки така шумна вулиця, але оскільки квартира з вікнами, скажімо, в іншу сторону, то там дуже тихо і спокійно. Стосовно паркінгу, я запаркувався ось десь в цій локації триста метрів без проблем на безкоштовній парковці. Звісно, ну, якщо це будні дні, може бути трошки більше проблем, ближче до вечора вже більш спокійно. Магазини тут є і ресторани також поруч, купа всяких кафешок. Ось тут за поворотом у нас магазин Чартер, ось там водичку купив собі, <laughs> ну, скажімо, хороший магазин з недорогою ціною. А, ну, а також є всякі такі маленькі біля дому, да, такі магазинчики. І ось Чартер, ось там, ось він. Теж максимально близько.